Всім привіт! Ви на каналі Малювати Варто. В цьому відео я покажу, як можна намалювати ось таку українську полуницю. Це дуже простий малюнок, яскрава полуниця, але в неї є контур в кольорах українського прапору. Для малюнка беремо чорний фломастер для контура, зелений, червоний, блакитний та жовтий. Беремо чорний фломастер, намалюємо спочатку контур, почнемо малювати від нижнього краю малюнку. В середині треба замалювати три клітинки по горизонталі. Тепер від цієї клітинки йдемо по діагоналі вгору ліворуч і замалюємо чотири клітинки одна за одною, чотири рази по одній клітинці. Знову йдемо по діагоналі ліворуч, замалюємо дві клітинки вгору. Йдемо по діагоналі ліворуч, замалюємо п'ять клітинок вгору. Тепер повертаємо праворуч по діагоналі, замалюємо одну клітинку. Йдемо по діагоналі праворуч, замалюємо три клітинки по вертикалі. Тепер тут дві клітинки праворуч. Йдемо вниз по діагоналі праворуч, дві клітинки праворуч замалюємо, дві клітинки вгору. Йдемо по діагоналі, замалюємо дві клітинки праворуч, три клітинки вниз, одна клітинка праворуч. Йдемо вгору по діагоналі праворуч, замалюємо три клітинки по горизонталі. Дві клітинки вниз, одна клітинка по діагоналі праворуч, вниз. Йдемо по діагоналі вниз, п'ять клітинок вниз замалюємо. Йдемо ліворуч по діагоналі вниз, замалюємо дві клітинки по вертикалі. І тепер вниз по діагоналі ліворуч чотири рази по одній клітинці зафарбуємо. Від цієї клітинки одну клітинку праворуч замалюємо. По діагоналі вниз праворуч ще одну клітинку. Йдемо ліворуч по діагоналі, замалюємо вниз три клітинки.
Одну клітинку праворуч. Тепер три рази по одній клітинці вгору по діагоналі, одну клітинку вниз по діагоналі. Йдемо по діагоналі вниз, замалюємо три клітинки праворуч, одну клітинку вгору, одну клітинку по діагоналі ліворуч вгору. І йдемо по діагоналі праворуч вгору, одну клітинку замалюємо. І чорний фломастер для цього малюнку нам більше не потрібен. Тепер будемо полуничку розфарбовувати. Спочатку я беру зелений фломастер, краще взяти світло-зелений, і замалюємо ці клітинки світло-зеленим. Тепер беремо жовтий фломастер. Цю клітинку замалюємо жовтим. Пропускаємо дві клітинки праворуч. Тут одну клітинку замалюємо жовтим. Пропускаємо три клітинки праворуч, замалюємо одну клітинку жовтим. І дві клітинки пропускаємо праворуч, одну клітинку замалюємо. Тепер від цієї клітинки одну клітинку пропускаємо праворуч, замалюємо одну клітиночку. Пропускаємо три клітинки, замалюємо ще одну клітинку. Пропускаємо три клітинки, замалюємо тут одну клітинку жовтим. Тепер від цієї клітинки пропускаємо дві клітинки праворуч, замалюємо тут одну клітинку. Пропускаємо три клітинки праворуч, одну клітинку замалюємо. І тут одну клітиночку замалюємо жовтим. І тепер всі білі клітинки всередині контура замалюємо червоним фломастером. І ось таку яскраву полуничку ми вже намалювали. І щоб зробити цей малюнок ще цікавішим, ще більш українським, намалюємо контур жовто-блакитний. Я беру блакитний фломастер і у верхній частині полунички зафарбую ще кілька клітинок блакитним кольором. Ось тут відмічаю чотири клітинки по вертикалі, зафарбуємо блакитним. Ця клітинка також буде блакитною. Малюємо контур чотири клітинки вгору, чотири клітинки праворуч, одна клітинка вгору, клітинка праворуч, клітинка вгору, чотири клітинки праворуч, дві клітинки вниз, чотири клітинки праворуч, чотири клітинки вниз. І замалюємо цей контур.
Тут одну клітинку і чотири клітинки по вертикалі з цього боку. Тепер беру жовтий фломастер, з нижнього краю полунички додамо жовтий контур. Тут відмічаємо дві клітинки, дві, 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 тут дві, тут дві і тут дві. Ці три клітинки також будуть жовтими, і по дві клітиночки з цього боку відмічаємо, тут три клітинки і тут дві, і тут також три. Зафарбовуємо. І ось такий малюнок по клітинкам можна намалювати в звичайному зошиті в клітинку дуже просто і швидко. Це українська полуниця в стилі піксель арт. Кому сподобалось це відео, цей малюнок і ця ідея, не забувайте ставити лайк під відео, підписуйтесь на канал Малювати Варто. Всім пока-пока!